Накипіло вранці.
А в мене в етері сьогодні є художниця, що теж працює на вулиці, на вулицях Харкова. Останнім часом почали з'являтися птахи, кольорові, яскраві, потужні, всі вони майорять на тих місцях, де було Д С П, ю ес бі, ю ес бі або там, наприклад, фанера, якими були забиті вікна або двері. Тож художниця Карина Жернова створює свій стріт-арт просто на них. І зараз ми її якраз розпитаємо про концепт, про птахів і взагалі про те, як працюється на харківських вулицях зараз. Карино, вітаю у студії Радіо Накипіло.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Як з'явилося взагалі, давайте спочатку про ескізи поговоримо, тому що ну, те, що я пробіглась по вулиці, побачила, дуже яскраві такі птахи, яскраві роботи привертають до себе увагу, і, звісно, це значно краще, ніж бачити якесь сіре тло ю ес бі чи фанери.
Роботи, так.
Коли з'явилися ескізи?
Ну, ескізи з'являються, можна сказати, в процесі роботи, і це були попередньо затверджені, розроблені, так, ескізні рішення і техніка, яку б можна було реалізувати швидко, того, що, тому що є час, і хотілося б зробити це до Дня міста Героя Харкова.
Угу.
І, скажімо так, авторська техніка, відштовхуючись від ідеалізації символізму, так, птахів України. Це було зроблено як примір, щоб було ясно, в яких кольорах можна зобразити, але щоб це було яскраво, тобто відрізнялося від того, що ми звикли бачити зазвичай.
Угу. Угу.
І я створила, скажімо так, цілу сюжетну лінію картин, так, з різновиду птахів, але так, щоб можна було пробачити птаха України, але в певному стилі, стилізована версія, скажімо так.
Угу. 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 Угу.
І досить багато робіт, але більшість вони з'являються одразу, відштовхуючись так від архітектури будівель, від дизайну банерів або вивісок, які залишились ще на тих місцях, де раніше були орендатори або власники.
Угу. Угу. А, я знаю, що взагалі таке яскраве малювання з'явилося у вас, власне, на початку війни, ну, як власна терапія, як я так розумію.
Так, насправді, якщо чесно кажучи, я малюю, вмію, роблю це все життя. Дідусь в мене був художником, але Було, скажімо так, не було натхнення. Знаєте, як у людей буває творча криза, але б я це так не сказала, що творча криза.
Угу.
Просто, напевно, я не могла знайти, відзнайти той стиль, який би мені був саме на часі, як то кажуть зараз.
Угу. Угу.
Ем, і в, під час війни ми з чоловіком були, як <laughs> ну, можна сказати, перепрошую, ми були в місті під час всіх подій, і мої близькі та рідні люди, родина, я сама з Ізюма, вони знаходилися вже в окупованому, в окупації, так.
Угу. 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 В окупації.
І не було зв'язку, не було ніяких відомостей про них, ну, взагалі, якби. І я переживала той стан, але в мене, ну, і тут же ще над нами літають, так, ракети, само...
Ну так. Літаки, ми всі це пам'ятаємо.
<laughs> літаки, тривоги, і в мене було бажання малювати саме не розруху, яку ми бачили на вулицях, так, не, від, не те відчуття, яке ти зараз переживаєш, а дуже хотілося жити.
Угу. Угу.
Насправді ти відчував от саме той прилив енергії до життя і бажання нестримне, щоб все було добре, щоб відчувати, що у твоїх рідних все добре. Я малювала яскраві квіти. Це в пастозній техніці маслом, олією, на полотні, але саме квіти, бо Харків квітучий, Харків талановитий.
Угу. Угу.
В цей час, коли працювали тривоги, коли літали літаки, літали ракети, наші е, висаджували квіточки, і так, ти, ти читаєш, дивишся це в новинах, е, є друзі, які працюють так в Зеленбуді, і ти розумієш, наскільки це важко, наскільки це складно, але це ж надихає, і люди, дивлячись на це, хочеться жити.
Угу. Все одно висаджували квіточки.
Тому хотілося малювати саме яскраві кольори, яскраві квіти.
Угу. А, власне, вони такі ж яскраві, як і птахи, що зараз з'явилися. А, взагалі, от концепт птаха, що він в собі несе? Це що? Це добробут, що це? Це захист?
Е, насправді, птахи – це один з найважливіших символів України, якщо ми беремо саме українських птахів, так? І простежується даний символізм ще з давніх давен, з періоду відродження, так, українського мистецтва в витинанках, в гончарстві, в малярстві, в різьбі по дереву, в вишиванці, перш за все, в розписах, так, всюди є птахи.
Угу. Угу. Та навіть в розписах хатин, там всюди, так.
Чому? Тому що птахи символізують добробут, злагоду, благополуччя. І якщо розглядувати, дивитись світове дерево життя, яке зазвичай наші прабабусі, птахи є, і птахи є на верхівці дерева.
Там зазвичай птахи є. Так.
Чому? Тому що це символ душі, благополуччя та небесної благодаті. І саме тому птах – це символ миру, символ добробуту, символ надії на краще.
Угу.
А у вас же ж там різні птахи. У вас там сюжет якийсь навіть цілий йде.
Звісно. Е, так.
Так? <laughs> Давайте про це поговоримо, тому що я і фотографії подивилася, які ви мені надіслали перед етером, ну і, власне, пройшлася, подивилася і бачу, що ну, це всі ілюстрації вписані в концепт будівлі, яка стоїть. Тобто це не те, щоб ми підійшли і намалювали графіті.
Так.
<laughs>
Ну, скажімо так, друзі, ем, графі... графіті ті, що пишуть, mm-hmm. так, графісти, ми їх, графітчики, так, перепрошую.
Графічки. Угу.
Ем, поспілкувавшись з ними, так, я просила, прохала про допомогу в навчанні, тому що все приходить в процесі роботи з досвідом.
Угу. Угу. Ну, з досвідом, так.
І вони мені кажуть, що ти ж не графіті малюєш, ти ж малюєш насправді живопис, це живописні картини, але ти малюєш їх на дошках.
Угу.
Тому що від графіті це взагалі зовсім далеко.
Угу. Ну, так.
І я, я їм говорю, це просто авторський стиль і техніка, в якій працюю саме я, щоб ніхто не зміг повторити.
Отже, друзі, якщо ви гуляєте, наприклад, вулицею Сумською, то ви можете вже там побачити розписи Карини Жернової, художниці харківської, яка з Ізюму родом. І зараз ми ще дізнаємося про те, як саме створюються, власне, ці роботи, що це за техніка. Я бачила, що там і балончики, і пензлі, і, по-моєму, там трохи не олія, чи, чи акрил, що там?
Акрил, так, композит, акрил-композит – це український виробник.
Акрил. Ага.
У нас, у нас, в нас навіть почали виробляти, ну, скажімо так, гарні, якісні і яскраві пігменти.
Угу, та, я знаю цю фірму добре. <laughs> Гарні, дуже о, якісна ця фірма. Це не реклама, друзі, я перефарбовувала.
Ні-ні-ні, перепрошую.
Я теж перефарбовувала багато чого, повірте, там шикарні фарби.
Гарний пігмент, який зберігається, так. Чому виникла яскрава ідея, так, саме птахів? Ну, я маю подякувати, так, тому що, як то кажуть, потрібно з'явитися в певному потрібному місці, в потрібний час із правильними людьми, які побачать та розгледять в тобі талант. І я розмалювала парк «Стрілку»
За власної ініціативи, просто так.
за власної ініціативи. Так, ми гуляли просто під час війни цим парком, там було, ну, досить багато людей.
Там така, це, друзі, в парку «Стрілка» є така сіренька будівелька, була вона, бу, бу, була вона сіренька, тепер вона дуже яскрава, навпроти дитячого майданчику, здається, так?
Декілька, декілька. Так, поряд біля дитячого майданчика, так, і там зазвичай дуже багато діток. А вранці та ввечері там ще дуже багато пар, людей, сімей, які гуляють, окрім того, що з дітками, з близькими рідними родичами, тому що там гуляють цілі сім'ї.
Ну, так.
Скажімо так, з п'ятої тридцять до дев'ятої вечора я була просто в захваті від того, як багато людей перебуває в цьому парку, відвідує і прогулюється із тваринками.
Угу. Угу.
Тому, ну, дуже, дуже великий парк.
Ну, це дуже популярне місце у нас.
І було бажання зробити його яскравим, тому що там є дітки, так, які граються біля цих сірих будівель.
Угу. Угу.
І я зробила його, ну, звісно, затвердивши з власниками даної території, так, хто за ними наглядає, ідею, що була спрямована на розвиток.
Угу. Угу. Угу.
І, але зробити це ярко, і також, щоб це був, ну, десь мій стиль, так можна було підкреслити.
Ну так.
І одного ранку, працюючи, мене е, побачив, так, Ігор Олександрович Терехов, за що я... Ну, це справді, це...
Який випадково там гуляв.
Ні, в нього, в нього була там ранкова, ні, не нарада, коли новини вранці читають відомості про місто Харків та стан на сьогодні.
<laughs> Нарада. Ага. Угу. Ага, зйомки. І зйомки. Угу.
Ну, а я якби о восьмій ранку, так, я вже, я вже була при роботі.
Вже малюєш. <laughs>
І він побачив, що розмальовується, він також запитав, що ну як за власної ініціативи, і насправді, сперш, по-перше, так, це було за власної ініціативи спочатку. І він сказав, що йому подобається.
Угу.
Саме те, що це яскраво, що це проглядується, що це бачиться, і ти дивишся на це і розумієш, що Харків живе, в Харкові є яскраві барви, кольори.
Угу.
І він запитав у мене, а чи зможу я?
Масштабіруватися. <laughs> Масштабуватись.
Так. Чи реально взагалі це зробити до, наприклад, Дня міста Героя Харкова?
Угу. Угу. Угу.
І чи можна це зробити на дошках от закритих, саме закритих, і як це буде взагалі на вулиці, як це буде зберігатися, тому що війна ще не скінчилася, так, в нас люди, хто зробив ремонт, хто вставили вікна, а хто кого взагалі немає, будівлі зруйновані, і хтось намагається зберегти своє майно, якщо вже зробили ремонт, і є забиті, так, вікна і двері.
Ну так. Угу.
Але щоб це було довгоіграючий процес, так, щоб потім можна було, можливо, так як це старання, старання, так, щоб можна було зробити або аукціон на поміч армії, або поміч бійцям, бригадам, або провести виставку з тих картин, які вже будуть.
Угу. Угу. Зібрати це. Угу. Угу. Угу.
І, чесно кажучи, мені дуже хотілося це зробити от в той період війни, коли, ну, було сильне бажання жити, так, але ж на вулицях тільки почали з'являтися ці дошки, і люди були розгублені, і взагалі нікого на вулицях ще не було.
Угу. Ну так.
І я не знала, як це зробити, ну, тому що це ж потрібен дозвіл, так, це ж головна вулиця, можна сказати, будівлі, де багато ще власників, і з якими потрібно зв'язатися і запитати, щоб це не було неузгодженим питанням.
Угу. Ну так.
Тому, е, насправді, ідея, яка в мені була, вона зародилася, але її підтримали і сподобалось, що це можна реалізувати. Чесно кажучи, я одразу, як то кажуть, погодилась, а потім я як глянула на цей масштаб, мені стало страшно, <laughs> звісно.
Страшно було, так?
Е, та на ентузіазмі і на тому, що якщо є бажання, то можливо все. Е, все вийде.
Ну, робота продовжується, я так розумію, до двадцять четвертого встигаєте.
Ну, хочеться зробити трішки раніше, і е, хочеться сказати, що за цей час, поки починаєш працювати, поки починаєш з усіма спілкуватися, місто оживає, люди починають ворушитися, починають робити щось для того, щоб виглядати також достойно на фоні всього і головної вулиці.
Угу. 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 Ну, так.
Ведуться ремонтні роботи, прикрашаються, прибираються будівлі, відкриваються магазини. Тому, спілкуючись та співпрацюючи з усіми, роботи стає менше. <laughs>
<laughs> Допомагає хтось в цій роботі?
В плані малювання я...
Ну так, якимось чином, то, може, ґрунтують перед тим, як ти почнеш розмальовувати.
Так, так, в мене є друзі, які допомагають мені з цим. Я дуже вдячна їм за допомогу, тому що, ну, насправді одна я починала, і це дуже тяжко, це дуже тяжка фізична робота і праця з цією фарбою. І є в мене компанія, бригада, які мені спочатку прогрунтовують.
Угу.
Я їм кажу, де, попередньо спілкуючись так, що не будуть ніхто відкривати вікна, або якщо будуть відкривати вікна, щоб були ці дошки, ну, закриті, забиті, бо картини ж зберігаються, і щоб не було марна робота і марно витрачені кошти на це.
Угу. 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 Ну так.
Ем, і мені ґрунтують через швидко сохнучий ґрунт, так, щоб він зберігся.
Ну так.
Потім через п'ятнадцять хвилин проходимося ще фоновою фарбою, та що буде зберігати добрий пігмент якісний на протязі, протягом часу.
Ну, угу.
І потім вже я наношу малюнок. Малюнок – це саме для фасадних робіт фарби використовуються.
Угу, угу. Як взагалі працюється на вулиці? Тому що я так розумію, що ну, це ж художниця має сидіти декілька годин там на одній і тій самій місцині і, значить, що бачиш навколо себе?
Е, ну, по-перше, бачиш людей, які тобі завжди показують клас. <laughs> Ну, їм подобається, і ти бачиш, що люди звертають на це увагу, і їм подобається вже туди дивитися не як на розбите приміщення, а як на,
На символ відтворення, я б так сказала.
так, на символ відродження, українського відродження і в мистецтві, і в картинах.
Угу. Угу.
І ем, ну, я малюю швидко, роблю все швидко.
Угу.
Тому на один об'єкт, можна сказати, в мене може часу вийти, ну, чотири години. Це ще з художнього училища, коли у нас були уроки живопису чотири години, тобі, тобі хотілося швидше все зробити, щоб вже піти додому.
Угу.
<laughs> Ну і плюс погодні умови, і ти розумієш, що в день, коли сильна жара,
Ну, от, власне, була ж страшна спека, я бачила, що малювалося щось в цей час.
так, і потрібен, потрібен дуже добрий захист для цього, ну, тому що це робота з фарбою, яка несе в собі певні елементи.
Угу. Угу.
Ну,
Ну, хімічні всякі штуки, я так розумію, що працюється в якійсь захисній масці.
так. Звісно, я б ще, чесно кажучи, вдягла костюм, бо там, де потрапляє фарба, може бути алергічні прояви, але так жарко, що який там костюм, хочеться, <laughs> хочеться навпаки все зняти.
Угу. Ну так, ну так.
А, але ж так, це е, добрий респіратор, що тебе захищає, і ти в ньому відчуваєш себе як в наморднику, так, це ви праві, це стовідсотково, в противогазі, я б сказала навіть.
Угу. Ну, я так думаю. <laughs> Ну так.
Але здоров'я перш за все і безпека.
А в найсолодшому місці на планеті, в Ізюмі, щось планує намалювати художниця Катерина, Карина Жернова. Вибачте, будь ласка. Хотіла, хотіла швидко сказати, язик збився.
Звичний момент. Я гадаю, що так. Хочеться сказати, що, що колись, ще у дві тисячі чотирнадцятому році, як тільки, на жаль, все це почалося, там є вулиця, яка називається Проспект Незалежності, так, яка проходить через весь все місто і йде в сторону Донбасу.
Угу. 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 Угу.
Там була стіна перед спорудою лікарні.
Угу.
І волонтери в дві тисячі п'ятнадцятому році, співпрацюючи зі мною як з молодою художницею, так, на той час я була на першому курсі, я розроблювала ескізи і малювала картини настінні також за мотивами Великого Кобзаря Тараса Григоровича Шевченка до його творів.
Угу. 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 Угу.
І вони мені допомагали в цьому, картини були. І зараз, я гадаю, що в обов'язковому моменті має відтворитися або ж мурал, або ж картини, які будуть присвячені саме Україні.
Угу.
Тому що місто Ізюм насправді дуже талановите місце, воно багате на людей і на їх таланти, і на те, що потрібно робити, потрібно відроджувати, потрібно виконувати.
Угу. Та взагалі треба підтримувати рідні місцини, я так думаю. Правда?
Завжди.
Ага. Мені тут під, під, підказує, підказує звукорежисер, шановні мої радіослухачі, повітряна тривога.
Ми її почули.
Будь ласка, пройдіть в укриття, якщо можете. І в будь-якому випадку знайте, що наразі триває повітряна тривога, тож слід бути обережними. А ми продовжуємо ще трішечки часу у нас є, і ми говоримо з Кариною Жерновою про ті розписи, про тих птахів, які розквітли на вулиці Сумській в нашому місті Харкові.
Ви знаєте, я перепрошую, так, під час повітряної тривоги ти ж знаходишся на вулиці, так, на відкритому просторі, а що може бути таке, що на шестиметровій драбині <laughs> стоїш і думаєш,
Ну так. Угу. Ну так. Злазити чи вже домалювати.
ну, якби так.
Угу.
І тривога виє, я, я тебе почула. <laughs> Все.
Угу. Ну так, я зазвичай теж так кажу, що ага, окей, і продовжую щось робити. Але ви так не робіть, дорогі радіослухачі, ви робіть правильно, тому що так.
Береженого береже, так.
А, значить, я сподіваюся, що в місті Ізюмі з'явиться або відновиться той мурал, що є, і буде ще щось.
Буде, звісно, але в усіх містах України, так, пройде сюжетна лінія, що веде до повернення всіх людей.
Ага.
Саме, саме цьому, хочеться сказати так, що присвячений чому саме птахи, чому саме українські птахи, що вони символізують повернення містян, людей до своїх рідних домів, до батьківщини, на батьківщину, до своїх родин, тому що у багатьох тут ще багато залишилось, є, буде.
Угу. Угу.
Дідусі, бабусі, матері, близькі люди, просто друзі, так, знайомі. І саме птахи, вони символізують як перелітні птахи, що відлітають у далекі краї, але повертаються до свого дому, до своїх сімей, відновлюються, відроджуються, будуються, розвиваються, ростуть, люблять друг друга, і все у них буде найкраще.
Угу. Що ж, дякую дуже за такий початок нашого неспішного ранку. Нагадаю, друзі, що в мене зараз в етері була прекрасна художниця Карина Жернова, роботи якої ви зараз можете бачити на нашому парку «Стрілка», на вулиці Сумській. Можливо, ще десь буде, можливо, буде потім виставка, ми ще не знаємо про це. А ми зараз з вами йдемо на музичну паузу. А на яку ж? «Намалюй мені ніч». Любов Чайковська буде співати. Це буде трек тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Музика Мирослава Скорика, слова Миколи Петренка. Це була пісня своєрідна міні-революція в історії української естради. Що ж, давайте послухаємо.